Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава новій. Усе передане мені Моїм Отцем, каже Господь, і ніхто не знає сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, і кому син схоче відкрити. Господи, Ти мене покликав до Спасіння. Господи, Ти замешкав у моєму серці, бо я зробив тобі там місце. Що для мене значить, кому Ти не захочеш відкрити? Як ви думаєте, наскільки хотіння Ісуса Христа відрізняється від нашого хотіння? Наше хотіння більше. Зав'язано на похотях, над тим, чим природа була спорчена перевородним гріхом. Навіть починаючи від тих базових основ, коли людині на першому ступені є таке поняття як поїсти. Знаєте, існує така піраміда маслоу. він склав. Потребності людини, там багато є пунктів різних там і безпека, і все там. Але основне в самому низу це є. їсти. Потім напитися води. Бо якщо людина не має тих, як вона не має що їсти, то їй вже дещо нічого не треба. І людина ця піраміда цього масла Вона побудована вже з тих реалій світу, в якому світ опинився внаслідок первородного гріха. Суспільство міняється, воно змінюється. І є таке поняття, як вікно Авертона. Так? Тобто одні речі, які спочатку були абсолютно неприємні. Тобто вони були, ну ніхто на то не звертав уваги, а потім з часом не таке вже дуже і страшне, а потім з часом вже вроді нормальне, а потім дивися, воно вже і законне. Це називається таке, такий термін закон Авертона. Тобто, що воно сприйняття тої дійсності, воно з часом міняється від різних впливів. Від стану людини, від нашого бажання і так далі, ми бачимо, наскільки світ сьогодні хоче реабілітувати гріх. Наскільки ми сьогодні чуємо багато про всяку гендерну рівність, про різні якісь там речі, що можна вже благословляти тих однополих, ще щось там. Тобто, це називається оце якраз є вікно Авертона. Те, що раніше було, Категорично ні, потім та, нічого, а потім а потім вже й добре. Це світ міняється так, ми йдемо в прогресі, але ці зміни не завжди, є, не завжди є, скажімо, правильні. Бо людське хотіння відрізняється від Божого хотіння. Людина через свою гріховну спорченість і схильність до злого. Часом у тим своєму прогресі запутується і йде не дуже доброму напрямку. Коли ми кажемо, кому ти, Господи, схочеш відкрити, Господь Бог хоче це не з тої позиції людської спорченості, а з позиції Божої досконалості. Людина через рік віддалилася від Бога. І повністю захопилася тим земним буттям, починаючи від самого базового інстинкту поїсти, одягнутися, задовільнити свій статевий потяг, задовільнити себе чимсь майном, не маючи на нього влади, не маючи на нього права, і вона Почала записувати себе в злодійство. Люди почали завидувати, люди, люди стали ліниві, люди стали байдужі. І всі ті пороки, вони, якби побудовані на людському хотінні. Я хочу мати, хочу мати такий телевізор, як сусіда, але я не хочу заробити. Я хочу, аби мені його хтось дав. Я хочу, у когось украсти, або ще щось це наше хотіння із нашої спорченості. І коли, коли ми навіть ми кажемо, ми будуємо демократичне суспільство свобідне, але ми його будуємо на хотіннях, які виходять дуже часто із людської спорченості. І іменно тут Господь Бог каже. Ніхто не знає сина крім Отця, і отця ніхто не знає, крім сина і кому син хоче відкрити. І тому ми повинні приходити до Бога, бо Боже хотіння, воно відрізняється від нашого. Боже хотіння ніколи не може бути погане. І тому Бог каже, «Прийдіть до мене всі струджені і втомлені. Господи чекай, а як ті, що не струджені і не втомлені, то хай не йдуть. Кажу вам, не струджених і втомлених нема. Бо ми живемо у світі, і скільки би людина для себе не здобула. І ті, хто, знаєте, як то кажуть, рахує той копійку на хліб. Не думайте, що ті багачі, які вам здається, що вони мають багато грошей, що вони не є струджені і обтяжені, запевняю вас. Багаті також плачуть, багаті також страждають, їхній тягар не є легкий. Просто спосіб життя. У бідних і у багатих трохи різний. І Христос каже: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. І я облегчу вас. Я навчу вас, чого треба хотіти правильно, каже Господь. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, каже Господь. Бо я лагідний і смиренний серцем. Я лагідний і смиренний серцем, чуєте, ким ми маємо стати? Лагідні і смиренні серцем. Скільки із вас вдома, якби ви були лагідні і смиренні серцем, скільки б ви уникли сварок, конфліктів? сльозю. А особливо, коли це сльози малої дитини, коли тато десь рознервований на роботі або обіджений друзями, приходить додому, а тут йому вже ніхто не упрікне. І він на жінку накричав. Ну, Жінка це таке, вона собі саме такого вибрала. Тепер має плату за свій вибір. Але дитина часом дуже страждає через те, що її не люблять. Дитина дивиться на тата і на маму спочатку сприймаючи ці дві особи як найважніші особи в її житті. І ці особи, найважніші в її житті, її не замічають, її ображають, її принижують. А це все через те, що ви не хочете бути подібні на Ісуса Христа, лагідні і смиренні серцем. Лагідність і смиренні серцем треба вчитися не на роботі, де ти робиш, а вдома. Коло своєї дитини, коло своєї жінки, коло свого чоловіка. Знаєте, який найкращий приклад лагідності? Це коли тато при дитині бере на руки котика і показує, який тато є добрий, коли тато в присутності дитини з великою пошаною любов'ю говорить до своєї дружини, дитина дивиться і бачить взірець оцих відносин і хоче наслідувати найдорожчих йому двох людей на світі, тата і маму. Дитина наповнює своє серце, наповнює себе лагідним і смиренним серцем. Каже Господь: візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Хіба так? Сильно був захований від вас секрет вашого домашнього щастя. Просто треба бути лагідним і смиренним серцем. Ярмо бо моє любе каже Господь. Оті От обіц... обіцянки, обов'язки, що я беру на себе заради Христа, то є моє ярмо. Але Господь каже, та не бійтеся, то інакше ярмо, як ваше, то земне. Ярмо бо моє любе, і тягар мій приємний є. І коли Бог хоче спасти людину, або хоче поставити йому яке завдання, виконати якусь місію спасіння. Він не, не вибирає сильних. Господь Бог дає силу тим. Кого вибрав? Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!